Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «П'ята нота». Мене звати Олександра Чеботар.
Мене Олександр Олійник.
Всі наші попередні випуски, якщо ви їх не слухали, то обов'язково послухайте. Вони були присвячені якимось різним темам, які підпорядковані одній ідеї. Але ми з Сашком експериментуємо з форматами та час від часу дехто буде брати соло та розповідати про якусь одну тему, яка його цікавить, турбує та вабить.
І сьогоднішнє соло належить Олександрі. Про що ми сьогодні поговоримо?
Так, у нас Лесик крадеться, щоб попити води зі склянки. Зараз Сашко його відсуне від склянки, і ми продовжимо. <laughs>
Проблема усунута, можемо починати.
Так, вибачте за технічні котячі незручності. Тема напрошується сама собою, правда? Тобто сьогодні ми поговоримо про жінок, а точніше про одну жінку, дослідження творчості якої вже протягом декількох років викликає у мене абсолютний захват.
Хто ж ця героїня?
Так, наша сьогоднішня героїня – це Луїза Бертен. Це французька композиторка, письменниця, поетеса і взагалі доволі значуща персона в культурному житті Парижа 19 століття. Сашко, я пропоную тобі таку, напевно, гру. Я пропоную нашим слухачам пограти разом з нами. Я приведу один факт з біографії Луїзи Бертен, і ти спробуєш його обґрунтувати. От перше, що спадає на думку, чого? Луїза Бертен народилася у 1805 році. До 30 років вона написала 4 опери, і в 1836 році вона представила свою останню таку дійсно велику масштабну музичну роботу. Але вона прожила після цього ще 40 років. Сашко, є якісь, припущення, що сталося, чому вона перестала писати музику в таких великих масштабах?
Ти знаєш, насправді варіантів можна припустити досить багато. Це може бути варіант суто професійний. Вона відмовилась від оперного жанру і зацікавилася симфонічними, камерними творами. Ну, скажімо так, подалася в пошуки себе. Також досить ймовірний варіант для жінки 19 століття – вона одружилася.
Ну так, от стосовно першого, це треба бути великим розумником, щоб таке припустити, але особисто для мене, коли я почала знайомство з Луїзою Бертен, у мене перше припущення було те, що вона дійсно вийшла заміж і, відповідно, їй було не до цього.
Але що сталося насправді?
Ой, насправді там дуже цікава історія, повна, на мою думку, навіть таких політичних інтриг і, звісно, повна сексизму. Я останні кілька років, там час від часу копирсаюся в музичній періодиці Парижу 20-30-х років 19 століття. І, наприклад, у рецензії до її останньої опери є ось така штука. Цитую. «Талант жінок є лагідна ниточка, вібрації якої губляться у великих кімнатах. Окрім того, хіба це жіноча робота – викликати бурю в оркестрі та змушувати хори рухатись?»
Як мило написано, але скільки цинізму та гидоти в цій фразі.
А один з анонімних авторів взагалі дозволив собі написати, цитую, «Якщо замислюєшся, власне, про вимоги нової музичної школи, то дивуєшся, що жіночий мозок досі зміг їх задовольнити». Остання її опера «Есмеральда», а точніше, шосте її виконання закінчилося справжнім бунтом в театрі Гранд Опера, який був пов'язаний з тим, що публіка відмовилася визнавати цей твір її. Публіка заперечувала авторство композиторки на користь Гектора Берліоза.
Слухай, а ось тут я хотів спитатися твоєї думки. Як ти вважаєш, чому на сьогоднішній день у наших реаліях люди не піднімають бунти у театрах, не виказують те, що їм не подобається, не протестують проти жінок-композиторок?
Ой, це класна історія. На мою думку, в мене є таке припущення, яке пов'язане з тим, навіть не жінками і так далі. Тобто, звісно, про гендерні якісь штуки навіть вже непристойно говорити, але чому в театрах немає зараз таких прямо бунтів, на мою думку, це через те, що раніше театр був одним з небагатьох способів вийти в люди. Тобто театр, якщо він і був закладом, де ми торкалися прекрасного, але воно також було місцем, де ми могли там попліткувати, з кимось зустрітися і всяке таке. Причому зараз аудиторія театрів, на жаль, стає старшою, як би нам не було це прикро визнавати, вона стає старшою, відповідно, на такі всякі балагани, як, наприклад, ми можемо побачити на різноманітних концертах вже популярної музики, ну, відповідно, там такого здебільшого немає.
Відповідно, сучасні концерти сучасних артистів беруть на себе роль тогочасного театру, коли люди прийшли не тільки вкусити високого мистецтва, але й, в принципі, потеревенити, щось випити, покурити.
Ну так, пам'ятаєш історію, як Ліст на чимось концерті їв донер?
Так, це я уточню стосовно цієї історії. Ліст з'їв донер на першому ряду на концерті Брамса,
<laughs> Вибачте, досі смішно.
як помста на те, що Брамс заснув у першому ж ряду на сонаті сі мінор у виконанні автора.
Так, такі у нас композиторські баталії ми колись знімемо. Ми коли запишемо про композиторські баталії, сварки, там, ой, дуже багато є про що поговорити. Все, як ми любимо. Так от, повертаючись до Луїзи Бертен, ми трішечки перенесемося назад в часі, тобто від часу написання її останньої опери до її дитинства. Луїза Бертен народилася в родині дуже впливового, дуже багатого чоловіка Луї Франсуа Бертена, який був власником та головним редактором газети під назвою «Журналь де Деба». Це, грубо кажучи, була така газета політичних та мистецьких дискусій. У Луїзи було багато старших братів, які потім, відповідно, перейняли справу батька і так далі. Але це нам не цікаво. Луї Франсуа Бертен, або як його називали Бертан Лене, так, старий Бертен, він займався дуже класною штукою. Він збирав навколо себе молодих інтелектуалів, от тих людей, які потім стануть рушієм своєї епохи. В коло спілкування родини Бертен входили, наприклад, Віктор Гюго та Гектор Берліоз. Вони двоє друкувалися в цьому журналі де Деба і, відповідно, були друзями як і синів Бертена, які якраз були його однолітками, так і його доньки Луїзи. Їй довелося зіштовхнутися з доволі важкою обставиною, яка проявилася в її дитячій хворобі. В дитинстві вона захворіла на поліомієліт, точніше в неї його виявили, що, відповідно, обмежило її в мобільності. Ми знаємо, що спочатку в неї ніби було все добре, потім їй стало важко довго ходити, потім довго сидіти, і ми знаємо точно, що репетиціями Есмеральди в 36-му році якраз керував Гектор Берліоз, тому що Луїза Бертен вже була неспроможна їх відвідувати та довгий час знаходитися в сидячому положенні.
Олександро, а поясни мені, у мене от весь випуск таке питання виникає, як Луїза отримала такі ґрунтовні музичні знання?
Так, випуск триває цілі 3 хвилини, напевно, і в тебе багато питань. Ну, насправді, ось ця хвороба Луїзи Бертен, яка проявилася в її дитинстві, можливо, і стала причиною того, що їй дали таку колосальну освіту. Тобто заміжжя якесь вдале вже, в принципі, під величезним питанням, і її батько вирішив дати їй дуже ґрунтовну, дуже широку освіту.
Тобто, уявіть собі, жінка могла отримати таку ґрунтовну музичну освіту в 19 столітті лише за таких прикрих обставин.
Ну ні, я сумніваюся, що їй дали освіту тільки тому, що вона хворіла. Тут скоріше мова йде про те, що вона могла весь час присвятити своїй саме освіті. Тобто не вивченню там домоводства якогось і всяких таких штук, які потрібні майбутній дружині та майбутній матері. Вона повністю себе могла присвятити тому, що її дійсно захоплювало. Так от, Луїза Бертен вивчала не тільки музику. Ми знаємо достовірно, що вона займалася малюванням і що в неї це виходило доволі непогано. І також після того, як вона припинила свою таку активну музичну діяльність, вона вдалася до діяльності літературної. Вона також була поетесою, і її збірка «Колосся», написана вже в 40-х роках, здається, вона була удостоєна, я не скажу, якої точно, я забула, якщо чесно, вибачте, але доволі престижної премії.
А чи можна десь побачити її малюнки або літературні твори? Збереглися вони, дійшли до наших днів?
Ну, насправді, картин Луїзи Бертен поки що ми не маємо. Я не люблю казати те, що їх немає взагалі, бо я так казала практично на кожен твір, який потім через півроку я десь там на 70-й сторінці пошуку Французькій національній бібліотеці від цифровому архіві я знаходила, тому я вже не кажу, що чогось немає. Ми їх поки не маємо. Ну а стосовно літературних творів, то так, дійсно, ось ця її збірка «Колосся», та потім вона написала вже наприкінці життя збірку під назвою «Нове колосся». І навіть на її вірші писали музику, наприклад, в Шарля Гуно є цілий романс на її вірш. Отже, Луїза Бертен, як ми зрозуміли, вона юна дівчина з серйозним недугом, але вона надзвичайно розумна, вона надзвичайно обізнана. Її вчителями музики були, видатні саме теоретики музики, це Франсуа Жозеф Феті та Антонін Рейха.
Як ти вважаєш, тобі більше пощастило, коли твої вчителі теоретики чи композитори? Хто дасть більше бази?
Ну, ми знаємо точно, що Феті вчив її саме співу та давав такі основи композиції. Взагалі, там дуже ще незрозуміла історія, в якій послідовності вони йшли і як довго вони в неї викладали. Тобто, з одного боку, ми знаємо, що Феті прийшов до неї після Рейхи. І після Рейхи він сказав, що вона нічого не знає, вона нічого не вміє, треба всьому там переучувати і так далі. Але також відомо, що Феті давав їй, наприклад, уроки співу.
І якщо я правильно розумію, то це було до Рейхи. А можливо, ці заняття були паралельні, але Рейха навчав її саме композиції. І Рейха – це окрема взагалі історія. Ми, напевно, коли зробимо випуск про Антоніна Рейху, бо це справжній, такий, панк академічної музики. Це людина, яка вчилася в Антоніо Сальєрі.
Отруювати людей?
Ну, типу того. Так, він ровесник Бетховена, вони починали з ним разом, вони грали в одному оркестрі, вони там вчились навіть разом в університеті, але потім їхні дороги розійшлися, і Рейха вдарився в абсолютні експерименти. Ось ми вам навіть залишимо посилання на його 36 фуг, просто послухайте, це просто, кришоснос.
Тобто він був крутий чел.
Так, він був якраз дуже крутий. І, що цікаво, Антонін Рейха навчав практично всіх представників романтизму тогочасного Франції. Він навчав, зокрема, Берліоза, він навчав Франца Ліста, він встиг повчити маленьких Шарля Гуно та навіть Сезара Франка.
Нічого собі.
Ну так, і ще одною його ученицею була Луїза Бертен. Так от, дуже розумна, дуже талановита дівчина знаходиться в оточенні молодих провідних діячів тогочасної культури. І одне з таких знайомств було дуже важливим у житті Луїзи Бертен – це знайомство з Віктором Гюго. Їхня дружба дуже тісна, дуже міцна, протривала протягом всього життя Луїзи Бертен. Вона померла раніше, ніж Гюго, здається, на кілька років. Зберігся дуже великий збірник листів Віктора Гюго до Луїзи Бертен. Там представлена переписка протягом 50 років.
Це скільки одиниць там?
Чесно, я не рахувала, але їх, дуже багато. Там дійсно дуже багато листів, тобто вони регулярно листувалися, і це листи тільки його. На жаль, її листів ми не маємо, тобто тих, що написані її рукою.
Отже, як ми всі знаємо, Віктор Гюго – це видатний поет, письменник, журналіст.
До того часу вона вже встигла написати 3 опери. Це «Кай Менерінг», яка була поставлена, скоріш за все, в їхньому родинному маєтку, і цієї опери, поки що ми не маємо, не чуємо, не знаємо та не бачимо. Друга опера – це опера «Перевертень», яка вже, до речі, була поставлена в театрі «Опера Комік». І третя опера – це опера «Фауст». Чим ця опера така важлива для нас? Справа в тому, що Луїза Бертен перша, хто звертається до трагедії Гете.
Перше взагалі в музиці. Я правий?
Так, у нас ще була опера «Фауст» німецького композитора Шпора. Вона була написана, здається, у 1814 році проти 31-го Луїзи Бертен. Але опера Шпора базувалася на саме ось цій, трушній середньовічній легенді про доктора Фауста. Луїза Бертен ж написала в 31-му оперу «Фауст» саме за першою частиною трагедії Гете, відповідно за єдиною, яка на той час існувала. Наші прискіпливі слухачі можуть мені сказати, що ти таке говориш, адже ми знаємо, що в 28-29 роках Гектор Берліоз написав 8 сцен з Фауста, тобто перший він. Тут я вам скажу, що все не так однозначно. Ще в 26-му році, тобто за 5 років до того, як Луїза Бертен поставила оперу в італійському театрі, вона написала таку салонну п'єсу для фортепіано, для виконавців ролі Фауста, Мефістофеля та Маргарити та хору янголів та демонів під назвою «Остання сцена з Фауста». Тобто ось цей гетівський фаустіанський сюжет у неї втілився уже в 1826 році.
Все ж таки вона перша. 1-0.
Ну так, вона перша, і що цікаво, тобто тут ми знову говоримо про її колосальні знання. Вона переклала сама німецькомовну трагедію Гете на італійську мову. Адже цей твір був написаний італійською мовою, і опера також її буде написана вся італійською мовою. Причому, якщо на момент створення опери французький переклад Фауста Гете вже існував, то у 26-му його ще не було.
Це вражаюче. Луїза Бертен – це справжня людина відродження. Ну, що вона не вміла, цікаво.
Так, вона була надзвичайно освіченою жінкою. У 1831 році Фауста було поставлено на сцені італійського театру в Парижі. І цього ж року вийшов, напевно, один з найбільш знакових літературних творів доби романтизму у Франції. Це собор Паризької Богоматері Віктора Гюго. Він молодий, він написав просто якусь бомбу. Йому пропонують співпрацю Мейербер, який вже, в принципі, король великої французької опери, він вже отримав визнання. Але Віктор Гюго говорить ні, друзі, з цього мого твору зробить оперу моя подружка Луїза Бертен.
Як ти думаєш, з чого було таке рішення прийнято? Типу, це з дружби або з глибокої поваги, або з дійсно зрозуміння якогось підсвідомого, що Луїза Бертен надзвичайно обдарована, талановита, і вона може зробити щось дуже круте.
Ну, я думаю, що тут всі ці фактори сплелися, плюс, давайте будемо чесними, в неї був дуже багатий впливовий батько.
Але й відмовляти Мейерберу – це теж такий сміливий хід.
Ну, напевно, він ще й Берліозу відмовив, це так, якщо що, до слова. <laughs>
Напишіть у коментарях, чи відмовили би ви?
Мейерберу чи Берліозу.
Обидвом.
І Гюго не тільки дозволив використати свій роман, він і сам написав лібрето до опери.
Тобто, мені здається, це велике упущення взагалі з боку дослідників творчості Віктора Гюго, що у нього є повна віршова адаптація цього роману. Якраз протягом кількох років вони працювали, причому працювали вони спільно з переписки Віктора Гюго та Луїзи Бертен. Ми можемо судити про те, що він дуже багато йшов їй на поступки. Тобто він міг там змінювати якісь там рядки для того, щоб у неї там не збивався метр, ритм і так далі. Тобто вона така була доволі дама вимоглива. Але і Віктор Гюго, він з дуже великою пошаною відгукувався про її музику. Навіть у передмові до лібрето взагалі їх окремо видавали, окремо продавали. Гюго писав, що ось цей текст – це буквально ніщо в порівнянні з цією прекрасною цією вишивкою, якою цей текст обрамлений. І ця вишивка – це от прекрасна музика.
Блін, аж послухати захотілось.
Отже, опера написана, потрібно проводити репетиції. Як я вже казала, Луїза Бертен, на жаль, не могла брати участь в цих репетиціях безпосередньо, тому ними керував Гектор Берліоз. Берліоз згадує, що батько Луїзи Бертен дуже гарно йому за це заплатив, а також він згадує про те, що в театрі всі були дуже незадоволені, мовляв, там заможний чоловік просто пропихує свою доньку з якоюсь там недооперою і взагалі, фу. Тут нам приходять на допомогу критичні дописи, які все ж таки говорять про те, що саме виконання було доволі невдалим. Там, наприклад, описують момент, де одна зі співачок просто-напросто забула слова на сцені і просто припинила співати. І ця штука з забуванням слів, вона не найгірша. Як я вже казала, ця опера просто викликала справжній бунт. Берліоз нам розказує, що під час виконання 14-го номеру, так званої арії дзвонів Квазімодо, це надзвичайної краси музика. Друзі, ми би з радістю вам ставили тут музичні приклади, але ми зізнаємо, що ми ще не розібралися повністю з авторськими правами і ніж ризикувати, ми краще дамо вам посилання. Так от, під час цієї арії публіка почала кричати: «Це не Бертен, це Берліоз». Потім це все перейшло в якусь там надзвичайну потасовку з криками «Геть Бертена», тобто її батька, який був, по суті, як політичним діячем.
Олександра, твоя історія мене так сильно надихнула. Давай колись підемо в якийсь театр і просто наведемо там шуму, як у 19 столітті, в трушні часи. Будемо щось кричати, на нас будуть дивитися, а потім підтримають.
Або поб'ють. Одне з двох.
Тобто, як я розумію, номер був настільки вдалим, блискучим і ефектним, що люди відреагували протилежно до того, як це мало би бути.
Так, це те, про що я говорила на початку. Так, це про те, що дивуєшся, як жіночий мозок міг написати таку музику. Тобто, ну, зрозуміло, що це не могла вона написати. Це, ну, 100% написав Берліоз, якому забашляв її батько. О, до речі, і серед цих протестувальників був також письменник Олександр Дюма, той, що батько.
Ти чула теорію про те, що Олександр Дюма – це...
А, так от воно <laughs> що. Всюди цей слід Кремля. О, до речі, ще історія. Ви знали, що, ну, напевно, не знали, я вам розповім. Це ми заговорили про руку Кремля. Як ви думаєте, хто це лібрето нагло вкрав? Просто нагло вкрав це лібрето, переклав на російську мову і написав свою оперу.
Ви можете написати в коментарі. Насправді, цю інформацію знайти досить неважко, ця опера досить відома.
Серйозно, відомо, друзі, да, тоді питання. Напишіть, хто вкрав у Луїзи Бертен це лібрето і створив свою власну оперу. Отже, після цілої низки різноманітних критичних дописів, які, до речі, хвалили її музику, які говорили, що це дуже талановита музика, Берліоз називає її найвидатнішою мисткиною свого часу.
Ну це ж все проплачено, правильно?
Так, абсолютно. Можливо, там воно все проплачено, ви можете про це подумати, але тут ми займаємось тим, що ми з Сашком, як ви зрозуміли, любимо робити, коперсатися в особистих переписках і всяке таке. У нас є лист, який Берліоз писав своїй рідній сестрі. Це було через кілька років, і він, ну, по суті, жаліється на те, що він розповідає про якогось композитора, ім'я якого, чесно, я не згадаю, і ви 100% ви його не знаєте. І він жаліється, що ось оперу цього композитора ставлять зараз там Гранд-опера якийсь мільйонний раз. А це така бездарна музика, ну, що просто, коли я думаю про бідну Луїзу Бертен, талановиту, надзвичайно талановиту композиторку, яку просто так взяли через якісь політичні сексистські інтриги, просто, ну, видворили з музики, в мене навертаються сльози. Ну, звісно, про сексизм це я собі додумала, але посил там такий. Так що стосовно якоїсь там публічної діяльності, критичної, коли Гектор Берліоз там пише про те, що ця опера була хороша, ми можемо його запідозрити в тому, ну, напевно, це куплено.
Але коли в особистому листуванні він говорить такі речі, що як йому боляче за цю жінку, за цей, ну, неоціненний талант, ну, мені здається, що це дуже великий показник. Ну і також, звісно, великим показником є те, що музику цієї опери приписали Берліозу. І з огляду на те, звісно, що жінка, ну, фізично, напевно, не могла таке написати. Ну от уяви, що ти приносиш якесь домашнє завдання якійсь там своїй там вчительці, і вона тобі говорить, що це не ти зробив, бо воно все ідеально написано. Отже, саме після цієї історії Луїза Бертен більше не взялася за якісь дійсно великі музичні жанри. Вона продовжувала свою творчість, вона писала якраз камерну музику.
А чи була серед неї фортепіанна? Цікавлюсь.
Ой, Олександре, до речі, в неї є фантазія фортепіано з назвою «Повернись» чи «Повертайся», яку вона написала, до речі, якщо не помиляюсь, саме от наприкінці свого життя. Але вона, знову ж таки, вона не пропала з радарів. У нас є один з вокальних циклів Берліоза «Les Nuits d'été». Думаю, як би це коректно перекласти, ну, «Літні ночі», які мають присвяту саме їй. Також ще один факт, мені здається, який доводить художню цінність цієї музики, це те, що до нас дійшов клавір опери «Есмеральда». Сашко, хто у нас писав клавіри на всі опери світу?
Мій улюблений та неперевершений Франц Ліст.
Так, дійсно, Ліст написав клавір. Тобто він переклав цю оперу для фортепіано та голосів. Саме в такому варіанті ця опера прозвучала, напевно, вперше за майже 200 років на початку 2000-х років в місті Безансон. Це рідне місто Віктора Гюго. Ну і зараз ми маємо неперевершений запис опери «Есмеральда», уже концертна версія з оркестром, солістами і так далі, з гарною обгорткою. Вона була записана у 2008 році у місті Монпельє. Посилання на цей запис ми вам залишимо в описі до відео. Я згадую одну зі статей, де було написано, що у Фаусті Луїза Бертен виправила помилки перевертня своєї попередньої опери, а в Есмеральді вона виправила помилки опери Фауст. І що вона, в принципі, дійшла до дуже серйозного художнього рівня. І беручи до уваги те, що вона прожила ще 40 років і припинила писати на піку своєї творчості, тобто, я задаюсь питанням, якою би могла бути її наступна опера, який би це був твір. Так що, на жаль, відповідь на це питання ми не дізнаємося. Знову ж таки, ми маємо справу з... Тоді мали справу з сексизмом, та політичними інтригами. І закінчити такий свій монолог я би хотіла листом Віктора Гюго, який він написав анонімному адресату у 1842 році. Через 6 років після прем'єри та фактичного провалу Есмеральди. Майбутнє, не сумнівайся, друже, поставить на місце цю сувору і чудову оперу, розірвану на шматки з такою жорстокістю та заборонену з такою великою несправедливістю. Публіка, яку надто часто обманюють ненависні галаси, які вчиняються навколо всіх великих творів, нарешті захоче переглянути пристрасні судження, які одноголосно вибухають політичними партіями, музичним суперництвом та літературними гуртками. І колись буде знати, як захоплюватись цією глибокою музикою, такою лагідною, такою сильною, місцями такою граціозною, часом такою болісною. Творіння, в якому, так би мовити, в кожній ноті присутнє найніжніше та найсерйозніше – серце жінки і розум мислителя. Друзі, на цьому наш випуск добігає кінця. Я нагадую вам про наш Патреон, де я постараюся опублікувати найбільш фундаментальні та важливі, на мою думку, джерела, пов'язані з цією темою. І я з нетерпінням чекаю на тему, яку обере собі Сашко.
Я її вже обрав.
Ну тоді давай будемо без спойлерів.
Ми нагадуємо, що усі посилання, цікавинки, зображення, музика, відео – все це ви можете знайти на нашому патреоні за посиланням.
На все добре, почуємось.